Доброго дня, шановні пасічники, глядачі мого каналу. Нещодавно зайшов до свого знайомого пасічника. Він тримає маленький магазинчик, магазинчик з будівельними матеріалами. Зайшов, побачив в нього чотири листочка полістиролу, тридцятки. Ціна сімдесят п'ять гривень за листочок. Вони в нього лежать вже пару років, ціна стара, думаю, да, я заберу. Тим паче в мене є хобі по вечорам чертити, креслити вулики. Такі, всякі такі, павільйони, платформи. Сідаю вечором, беру зошит в клітинку і починаю креслити. Так от я задався ціллю, що можна зробити з одного листочка тридцятки. І от з одного листочка тридцятки в мене получився корпус дванадцятирамковий. В мене вже є подібний ролик на ютубі, старий ролик, але там я робив корпус висотою тридцять один сантиметр з листочка. А тут, виходить, тридцять три разом з дном. Тобто це видає <clears throat> як маленький такий лежачок. Для мене це взагалі не проблема весною почистити подмор. Тим більше, що в мене цього подмора почти немає. Весь дрібний мусор вони виносять через сітку, скидають, розгризають, а щось велике витягують через льоток. Це моя конструкція, мені так треба. Мені не треба нижнього льотка, от три таких маленькі трубочки. Але суть в тому, що це з одного листочка полістиролу. Так, ну дивимося огляд. Значить, огляд такий. Всередині він має сорок п'ять, під рамку сорок п'ять, зверху отут от чотириста сімдесят два стандарт. Так, він має сорок сім сантиметрів, сорок п'ять на дванадцять рамок і два на заставну. Тобто заставна буде завжди в вулику. От з цього боку я вже давно до своїх полістирольних вуликів, я давно вже клею от такі от двохміліметрові пластикові такі кубики. Щоб рамка вона не впритул не притулялась до полістиролу. Це я у всіх своїх зараз у шестирамочниках, якщо я щось роблю чи ремонтую старі шестирамочники, я завжди вклею дві таких пластмаски. А з цього боку я не робив, бо в мене всі сім'ї стоять на південь, і сім'я з сходу починає рости, рости, і заставна рухається, а так заставна тут і лишається. Старі вулики дванадцятирамкові в мене, що я раніше показував, вони в мене теж на сорок сім сантиметрів, бо там ще є перегородка. Ну, там є перегородка, я думав там на дві сім'ї, але ну, це такий геморой тримати дві сім'ї через перегородку, що я їх всі повикидав, і вони в мене просто як дванадцятирамкові вулики на пасіки. І я вважаю, що це, ну, найкращий такий оптимальний вулик для тих, хто хоче качати сто сорок п'яту рамку. Якщо б я комусь радив починати, то саме з дванадцятирамкового вулика. Я навіть свої рогаті, о, бачите, рогатий вулик, от, навіть доточив тут вісім рамок, просто передню стінку додав, получилось на дванадцять рамок.
Вот. Тепер що можу сказати по вулику? Зараз я скину, ну, скину, причеплю відео, яке я робив, як я розкраював лист. А так зараз готовий виріб покажу. Значить, на передню стінку я наклеїв тільки оцей верхній брусок, а на бокову стінку я наклеїв знизу нижній брусок, щоб було куди підбивати сітку. Ну, по-перше, треба куди підбивати сітку, щоб знизу було дерево. І по-друге, якщо навіть сітку прикріпити до П П С, то отут вони будуть підгризати. Там, де сітка з'єднується з полістиролом, вони підгризають. Це вже перевірено. Тут взагалі в цьому вулику зібрані всі мої наработки, так скажем, з полістиролом, що я мав. Тобто, де треба дерево, де не треба, і там його нема. Де треба, там воно є. Так, що можна ще сказати? Значить, сітка на все дно, в мене вся вулика на сітки, вся пасіка на сітках, ніяких проблем не бачу взагалі. Весною в мене вже на перше травня сім'я займає шістнадцять рамок. Тобто на дванадцять рамочниках вже стоять надставки, тобто взагалі не бачу проблеми з розвитком, ну ні з чим не бачу. Тільки одні плюси. Сім'я не, вики... не викучується, не роїться, і кліщ як-не-як він все-таки з бджоли зсипається. Так, бачите, на льотки я наклеїв фольгу. Спочатку вирізав дирочки двадцять другим, <clears throat> двадцять другою коронкою. Потім наклеював фольгу, розрізав фольгу там, де дирки, і таким ручкою від, від напільника я розширював ці дирки, і щоб ця двадцять п'ята трубка, вона дуже плотно сідала. Не наклей нічого, дуже плотно трубка сідала. І з цього боку, як бачите, як вона вилазила. Взагалі, ну тобто настільки плотно тут, що ніякого клея не треба. Бджоли ще, бджоли ще запрополісують. Значить, з оцього з листа лишається тільки два маленьких обрізка. Один йде на ручки, другий зовсім манюсінький йде на льоток. От і все. А так повністю весь лист йде. Йде на, на один такий дванадцятирамковий корпус. Получається сорок п'ять на сорок сім, тобто дванадцять рамок плюс надставка. І з одного корпусу, також з одного листочка, також получається два, два вот таких магазина. Тут теж так само на передній стінці знизу нема планки, там вона не потрібна, там я проклеїв скотчем, це вже перевірено, нічого вони там гризти не будуть. Зверху є планка, і тут зверху є четверть, і знизу є планка. От. Тобто обв'язок я не робив спеціально. Тобто все збирається вже на полістиролі дуже швидко. Все клеїв на поліуретановий клей, він дуже швидко, ну, чіпляється і вже через півчаса можна саморези виймати. Саморези повиймав, капнув туди поліуретановий клей в дирочки, він так напух.
Так, де гарно, де не гарно, але ці дирочки він весь всі заклеїлись. Тут ще не встиг. Отакі от в мене четвертя, бачите? Отак от получається. Отак от. От тут просто планочка набита п'ятдесят три сантиметра. І отака от четверть. Четверть має зверху дванадцять, знизу чотирнадцять. От. От така от получилась конструкція. Вон, я зробив два таких вулика. Вон у мене ще один стоїть. Перший трошки накосячив. Перший трошки накосячив. На низ тут, ну, просто не посчитав правильно. Я думав, що цей лист, він такий самий за розміром, як і сірий П П С. А сірий П П С він має трошки інші розміри, так що уважно передивляйтесь. Цей жовтий він вужчий, но довший, а сірий він ширший, но трошки менший. Так що, от такі справи. Кришка, а, кришка буде в нахлобучку. Тобто, незважаючи на те, що є отут от фальці, кришка буде повністю в нахлобучку, тому я тут опустив ручку понижче. Кришка буде в нахлобучку, під кришкою буде зразу вклеєний е, войлок. Буде прямо в кришку всередину вклеєний войлок. На кришку буде ставитись кирпич. От, і цей войлок він буде притискати дуже плотно плівку на, до рамок. Таким чином я буду збирати прополіс. Вот. Бо якщо не, не плотно притискається, то вони ліплять трошки воску. А якщо плівка дуже плотно, то вони чотенько приліплюють. Ну, їм треба свої планки приліпити до чогось зверху інстинктивно. І вони там заліплюють прополісом. І за один прохід збирається отакий шарик. Такий шарик прополіса. От так от. Ну все, зараз я прикріплю, як я розрізав лист. От, ніби все сказав. Всім гарної зимівлі, бджоли зимують, все добре. Так, ну що, як ріжеться лист? Лист ріжеться на чотири частини. Це жовтий самер. Якщо брати сірий, там е, трошки другі розміри. Самер має, ну, грубо говоря, там п'ятдесят чимось на сто дев'ятнадцять. Саме ріжемо так, е, ріжемо на чотири частини. Перше — це дві бокові стінки по тридцять, відрізаємо тридцять, тридцять і потім передня і задня стінка. Там буде трошки більше дерева, то буде двадцять дев'ять і п'ять і двадцять дев'ять і п'ять. Так, ширина виходить тут тридцять на п'ятдесят один, це внутрі сорок п'ять і по три на стінки. Тобто тридцять на п'ятдесят один бокові, передні стінки будуть двадцять дев'ять висоту на сорок сім. Я беру сорок сім, я вам казав, що я беру сорок п'ять плюс два на заставну. Ви можете брати сорок п'ять на двадцять дев'ять і п'ять.
Якщо ви хочете, щоб всередині було сорок п'ять на сорок п'ять. Я роблю сорок сім на сорок п'ять, щоб ще заставна вміщалася. І от у нас виходить отход. От така полосочка на прильотку получається, і от у нас получається дві ручки. Так що листочок повністю без відходу получається. Ну, далі ми торцуємо ці всі чотири, дві бокові і дві передні. Торцуємо, зрізаємо з одного боку цей фальц. Також робимо тут дев'яносто градусів, бо тут не завжди є. І потім вже на циркулярці робимо потрібну довжину тут. Так, ну от, порізали дві передніх, дві бокових, дві ручки і дві прильотки. Ну, на прильотки, звісно, мало лишилось. Якщо будете робити сорок п'ять на сорок п'ять вулик, то будуть прильотки нормальні, трошки більші. А так прийдеться десь щось з чогось другого вирізати. А ручки то, що треба. Все, далі йдемо. Так, потім зразу до бокових стінок прикручуємо планку тридцять на п'ятнадцять. Це до цієї планки буде прибиватися сітка. От, дві. І поки клей сохне, я зараз використовую, в мене є два клея, обидва тримають чудово. Більш нічого не признаю, ніяких клей-пена, жидкі гвозді, все це херня. Воно не тримає, воно з часом, якщо там десь пінопласт буде зменшуватись з часом, то воно буде все відставати. Оці два клея. <clears throat> Такий, це однокомпонентний поліуретановий клей, і титан. Також тримає отлично. Ну, зараз більш цей використовую, щоб він швидше сохне. От, то я зараз... І не так в нього витікають ці потьоки, їх дуже, якщо навіть десь витікає, от як тут, то воно дуже легко знімається. А то як застине, то важко відскоблювати ці потьоки. Видуваються пузирі такі, вони становляться як камінь, ті пузирі. Так що першочергово прикручуємо до бокових планок, до бокових стінок знизу ці планки тридцять на п'ятнадцять. Це щоб до них степлером прибивати сіточку. І поки воно сохне, нарізаємо всі остальні планочки. Так, ну що, порізали, наклеїли ще бруски на передню і задню стінку під, під рамки. Також нарізали ще чотири планочки. Це боковий, оці бокові фальці і <clears throat> передні і задні фальці. Все. Оце все. Получається в нас <clears throat> чотири куска пінопласту, чотири бруска і чотири фальці. Оце все, що треба на вулик. Ну, треба ще дві ножки. От я їх нарізав, але вони такі важкі, Дуже важкі, що я зараз підріжу щось тоньше. Бо оця от одна палка, вона смолиста така важча, ніж всі ці чотири листочки. Так, все, збираю, починаю збирати. Так, ну що, далі я зібрав корпус. Зібрав на три саморези і четвертий в цю передню обв'язку ще. Ці я викручу, той лишу маленький. Набив сітку, е, прибив шістнадцятою скобою. Ці саморези теж я викручу. Е, тут буде ножка зараз. Отак от буде набиватись ножка. І з того боку зсередини буду прибивати степлером до цієї ножки. Отут я вирізав, бачите, під ножку вирізав і запустив ці куточки всередину. Тобто отак от я відмітив, де буде ножка, і вона ідеально. А все остальне, оці от хвостики, оці запустив всередину. Все, зараз буду набивати ножки, перевертати. Так, ну що, далі я роблю отвори під льоточки. Отвори роблю двадцять другим, двадцять другою коронкою, хоча труба в мене двадцять п'ята. Просто я раніше їх вклеював, але коротше, зараз не хочу. Зараз вони в мене дуже щільно так входять, що їх і не треба вклеювати. Значить, двадцять другою коронкою роблю отвори, потім їм отакою от ручкою такою їх розширюю трошки. Потім клею фольгу, вирізаю там хрест-навхрест і ще раз цією штучкою такою їх вклею ту фольгу. По кругу виходить отак от. Все, і потім е, беру ці пластмаски, трошки з одного боку на нажда-, на наждачці тако зачищу, щоб вони туди отак от. І дуже туго. Спочатку воно легко входить, бо воно тут іде на конус, але там в кінці дуже туго, іноді молоточком приходиться підстукувати, і воно дуже крепко тримається, потім бджоли ще капнуть десь прополіса, а з того боку ще фарбою покраситься та й буде тримати. Так, все, рухаємося далі. Так, ну ось так оце виглядає. Дуже-дуже щільно. Навіть голку нема де просунути. Все, ну от такий кусочок лишився у нас, то я вже його задіяв. Хотілося б щось більше, але маємо, що маємо. Все, зараз відкручую саморізи, набиваю тут е- четверть, набиваю тут четверть і все, і корпус готовий.